Все, хватить. Віддай. Віддай Сашові футболку.
Посвариться з тобою вже.
Та ж, та чекай, вже зубами ще тримає. Диви, диви, диви. Все, нема. А ще кофта, чекай, ще кофта є Сашова, та.
Ну, кофта ж куди? Футболку не потреба.
Чекай, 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 чекай.
Що?
Не забрали.
Ти скучав, так?
Так, чекай. А, то не, ви не хочете, то, то віддає.
Все, бо видавав.
А чи є то Сашова, та? Де Сашова футбол кофта? Покажи, де? Де Сашова кофта, де? Покажи, де? Покажи, як Том любить Сашову кофту. Покажи, як. Як ти любиш, ну?
Покажи.
Де Сашова, де? Ти на Сашовій кофті, так? Чекай зараз.
Не буду. Себе ще хоче. Ось ні. Де б себе побачив.
<laughs> Давай я тобі відсуну трохи. Розверну. На, де Том? Де? Де Том?
Відчуття близькості максимум.
Складаю пасли.
Durex Invisible. Створені, щоб відчувати все.
І тут в мене є
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу.
помощник.
Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Ладно.
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Зліз.
Вдихни насичений аромат кондиціонера «Парфумна терапія» від Ленор.
Насичений. Ходи сюди. Добре.
А технологія парфумованої олії збереже його з тобою до кінця дня. Парфумна терапія від Ленор. Аромат, що тримається втричі довше.
Ну що? Ти мені даси скласти просто, чи не даси?
Залиш аромат із собою надовго. Налий ополіскувач, додай парфумовані гранули та насолоджуйся симфонією свіжості та ніжності.
Дай. Коробку собі.
Якщо день не задався, є план Б. Сміятися на квартал ТБ. Разом із Танькою і Володькою.
М.
У компанії улюблених героїв із країни У та одного разу під Полтавою.
Клас?
І, звісно, із жіночим та вечірнім кварталом.
Рекомендую. Це буде просто бімба.
Сміємося та не здаємося. Щодня на квартал ТБ.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс. Так, через нього я стала сухуватою.
Не парся, я просто роблю життя соковитішим. Смачнішим. Суперфілео. Найсоковитіша частина ляби.
Тернопільський Бородань, слухаю вас.
Ні, блін, продаємо дитяче харчування. Так, звичайно, стрижемо бороди. Так, чоловікам, а кому ще? Кому? Хвилинку, почекайте. Так, а... Червоноспині сакі. Найбородатіші хіпстери серед обізян? Ну ладно, приходьте, там подивимося. Ага, чекаємо. А ви що, будете таких стригти? А чом би і ні? Вони навіть виглядають краще, ніж деякі наші клієнти.
А я як виглядаю?
Ну, а, тебе прям із крайнощі в крайність, але все рівно це кращий варіант.
Слухай, я чого зайшла? Я хотіла спитати, а мені вистачить маленького бусика? Чи краще замовити велику, м, в- велику машину?
Що, машину?
Угу. Ну ти ж сама казала, що у твого Володьки повний сарай аутентичних раритетів. А я довіряю твоїм словам і твоєму смаку.
Ну, взагалі-то я казала не аутентичні речі, а барахло, мотлох.
Угу. А яка різниця?
Ну да, для тебе ніякої.
Ой, Михалич, біс тобі і твоєму подільнику прибру, де Володь? Що йти до нього? А ти нічого не переплутав, а? Це він повинен був сюди прийти. Хто здурів? Це я здуріла, чи що? А, Володька, блін. Ні, ну ти мені прям, конечно, істину відкрив. Він завжди такий, Михалич. Що, в погрібі банки зірвались, чи що? А, Володька джина бачить, ага. Тобто тебе, ага. Це, конечно, дуже хорошо. Все, давай, Хатабич, все, давай, іди гукай Володьку, вперед, давай. Ну, начальник я йому, і що? А от, а от при чому тут трудовий кодекс, а? Михалич, ти що, вообще уже охренів, а? Я повинна піклуватись про своїх підлеглих. А от тут про спілки жалітись це зайве вообще. Зараз я чекай. Та пішли, пішли.
Я така повна, повна.
Що кричать? Я їх просто не
І так, до Володьки в село добратися дуже просто. Значить, біля ринку сідаєш на сімсот двадцять перший маршрут і їдеш в напрямку лікарні.
Ви ходите обидвоє. Ви, ти, Том, бабця.
Бабця ходить, ти кажеш, там ходить.
Так Бобро йде в іншу сторону.
Ти хочеш допомогти мені складати?
Пардон, Володимира. Ще й Танька замінник намалювався. Що? Та ні, ні, нічого, нічого.
Ти хочеш мені допомогти складати?
Ось зараз цей молодий красень вас проводить. Михалич, що ти репетуєш? А ніхто тебе не заставляє в хату заходити. Кіт покажеш і все, і йди до вітру. Ну, в смислі, вільний як вітер, давай.
Тихо.
Володька! Володька, ти тут? Якщо ти тут, вдягнись. Це я, Даринка. Ну і що тепер робити? О, він в сараї. Займається своїм аутентичним барахлом. Тьфу на тебе, Танюха. Раритетами.
Мошик мій маленький.
Ну і де тут у них сарай? Ой, цуцик, а я тебе впізнала. Ти Рембо, який гавкає на супутники. А не покажеш мені, де тут у вас сарай?
Ой, падаєш. Ой.
Життя від них смокчує.
Ти мені те скласти пашли.
Алло, Дариночка, привіт.
Та.
Ну що ти там приїхала?
Томік. Кс-кс-на, кс-кс-на. Томік, на. Кить, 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 кить. Кс-кс-на. Кс-кс-на. Кс-кс.
О, все, все, все. Поїхала, втекла від тебе так. А що, Джерік не хоче?
Ні. Хто там?
Не хочеш?
Тут поміряти?
Не мила.
А кому?
А. Ну, Елька, знову буде. Я свій розмір знаю. Я дупця. У мене, у мене не така, як в тебе дупця.
Дубцю знаєте?
Мій живіт не такий.
А у мене що, велика дубця?
Ти чуєш? Мати шість ікс ель і...
Які?
шість ікс ель?
ікс ель мене тільки.
А, не шість ікс ель.
Ні, во. Пощупай.
Що є, во, боксерна груша. Пахне тихо, а смердить на цілу хату. Що я дупця? Не?
Ні.
А як?
Сашу буде міряти.
Миша вже під конвектором.
Це як називається?
Все? Ти загнув мишу? Ой. На.
Я хочу є сорок четвертий. А вона п'ятдесят другий. Я не влізь. Для голочки ще тут. Мені ще далеко до нього. Я поміряла?
Зараз йду.
Не дуже вони смердять.